Слава Україні! З Новим роком всіх! З вами Володимир на каналі Мінітрактор точка у а. Поступлення тридцять першого числа відбулося, а вже третього числа, перший робочий повноцінний день, відвантажуємо з нового поступлення отакий чудовий джі ел двадцять один. В неперевершеному стані, реально як на свої роки, дуже збережений трактор, технічно збережений. Ну і візуально теж воно не відстає. Коробка механічна, реверсного типу. От шістнадцять передач в загальному. Фреза в комплекті метр п'ятдесят. Ножі чуть підтерті, але ще працювати будуть. Чудовий стан фрези, перевірили, повністю відправляємо на Тернопільщину. Вартість цього трактора сім з половиною тисяч для нашого покупця з Тернопільщини. Так, чудовий стан ка ел двадцять три, кому треба на великий трактор з кабіною, з ґрунтофрезою. тисяча двісті мотогодин напрацювання, потерли при транспортуванні, але технічно і візуально хороший стан. Потім ще розберемося детальніше, бо тут приклали трактор колесами, ґрунтофрези, А Ф двісті п'ятдесят Янмар прийшов. В чудовому стані джі ел двісті шістдесят один, джі ел двісті шістдесят, о, двісті шістдесят один тисяча двісті сімдесят мотогодин, джі ел двісті шістдесят тисяча вісімсот п'ятдесят п'ять мотогодин, джі ел двадцять п'ять в хорошому стані. ка ел буде акційна під покраску, але технічно повністю справний, підтікань по півосях ніби немає. Буде акційна пропозиція, хороша ціна на ка ел двадцять п'ять. джі ті двадцять шість, джі ел двадцять три. От хлопці джі ті три почали комплектувати і хотів показати вам ще цікаву модель джі ел триста один. тридцять кінських сил, Special серія. Не до кінця розібралися, в чому Special, але на нашу думку це не широкі колеса. Як на тридцятисильний трактор, от бачите, тут колеса, зараз якщо не помиляюся, то одинадцять і два на двадцять чотири. Тобто вони доволі вузькі, як для японських тракторів. Тобто він буде під міжрядний обробіток ідеально підходити. Вже один з наших постійних клієнтів Кинув оком на цей трактор з ґрунтофрезою. Вартість буде порядка дев'ять тисяч триста умовних одиниць, але ціни на ці всі трактори будуть і більш детально подивимося завтра, післязавтра, коли бухгалтерія порахує, бо тільки вийшли дівчата з відпуску такого новорічного і скажуть ціни, тоді зможемо вам більш детально озвучити. Але орієнтовно от дев'ять триста, джі ел двадцять один сім з половиною, ну і там ще двісті сорок, двісті шістдесят, такі більш великі моделі цього разу нам прийшли, більш потужніші, є з чого вибрати. Телефонуйте, звертайтеся, підписуйтеся на наш канал. З вами був Володимир. Миру, перемоги нам всім в новому році і успіхів. Будьте здорові!